Сьогодні Світовий конгрес українців е, запрошує українців цілого світу прийняти участь е, по поводу двохрічної е, ро- е, дворічної давності ок- е, дня, з дня окупації Криму. Також сьогодні, і от точніше вчора, був день, коли загинув, в- е, торік загинув чоловік, е, який дуже любив Україну, опозиціонер руської, руської влади, який боровся весь час за свободу, за, за права людей в Росії, Борис Нємцов. І ми тут, е, люди в Burgas, е, українці Burgas, з- зі своїм пікетом хочемо по- познайомити Бурга, б- людей Burgas, е, їх е, е, гостей е, Burgas з тим, щоб вони також знали більше про, про ті річі, які творяться е, в зв'язку з агресією Росії в Україні і не тільки в Україні, і в цілому світі. Знаємо ситуацію в Сирії, знаємо ситуацію в Грузії. Всюду є провокації і все зв'язано з руською, великою руською імперською політикою. Українці мають бути разом, щоб захищати не тільки себе, але і цілу Європу.
Я доповню трошки. Ми надрукували на болгарській мові отакі листівки. І в нас їх багато. Не тільки це. І ми зараз будемо їх роздавати болгарам. І вже ми чули від болгарів такі: "Слава Україні!" Ми їм відповідали, як потрібно. Так що у нас ми таким чином відкликаємося на заклик Всесвітнього конгресу українців і показуємо, що у Путіна сьогодні в нього аж потрійне свято. І на Україну він напав, і Нємцова вбив, і не тільки Нємцова, багато кого. І ще й зробив сьогодні день С С О, спеціальних операцій з приводу вбивця, вбивства Нємцова та окупації Крима. І тому ми трошки нагадуємо, нагадаємо болгарам, що не все так добре у Путіна, що навіть є... Ну, да, ну, зараз, зараз ми роздамо ці листівки. Ну, ось і все, що ми хотіли сказати сьогодні, двадцять восьмого лютого дві тисячі шістнадцятого року. Да? Добре.